Друзі, моє вітання! Переговори про Україну в Білому домі завершилися. Світові лідери роз'їхалися додому, і ця зустріч розставила ну нову таку, так би мовити, кому у боротьбі за мир. Нині всі новини про можливу зустріч зеленського та Путіна гарантії безпеки для України, в тому числі навіть від Сполучених Штатів Америки. Що ж давайте тепер почумо думку експерта з усіх цих приводів, які так активно ширяться на шпальтах західних медіа разом з нами політолог. Це Тарас Загородній. Пане Тарасі, я вас вітаю. Так, доброго дня. Після зустрічі в Вашингтоні, який от можна зазначити розклад сил в контексті переговорів щодо миру в Україні? Європейці це очевидно. Вони на нашому боці? Дональда Трампа вдалося після зустрічі з Путіним, так би мовити, перевести до тями і поставити на наш бік? А яка тяма? Хто сказав, що Путін виграв цю перемовини в дійсності? Ну, давайте так. Ну, зрозуміло, що Трамп увійшов в ці зустріч з Путіним з більш слабкою перемовною позицією. Так? Він отримав величезний негатив власної преси, тиск на нього величезний. Далі у нього немає важелів тиску на Україну, на відміну від, наприклад, весни цього року. Чому так зброю вже купуються? купується гроші. Є є таке ж. Чим ти ще можеш загрожувати Ти хочеш зірвати контракти з американською оборонкою? Там рахунки йдуть на мільярди. Ні. Далі завдяки політиці Трампа, в тому числі економіка ж Росії, валиться. Ну це вже стає очевидно всім, і причому це кризове явище вже будуть нарощуватись не через рік, не через пів, воно вже в четвертому кварталі буде. Далі Трамп мочить Індію, вона буде зараз скорочувати е, імпорт російської нафти. Ну, це катастрофа для Росії. Ну просто катастрофа для Росії. Е, нам треба чекати спокійно. Зброю продають за результатами зустрічі, продають. Е, ну, це все розмови про. А, далі. Він же зробив, Трамп же зробив європейців сильнішими. Європейці на нашому боці не стер... Ні через те, що... не через те, що вони такі добрі. А тому, що Трамп їх так надавав по голові, змусив їх приймати рішення, в тому числі по фінансуванні своєї оборони, що вони себе суб'єктнішими відчули. Далі Трамп вже домовився з європейцями, що буде продаж російського американського газу в Європу. Так ну от і все це означає, що російського газу немає. Тобто Росію мочить дійсності Трамп Мочить Росію з усіх боків. Не обов'язково те, що він так хоче, так. Воно йде з сукупності з його економічною і політикою. Він витисняє Китай а Там як бокова тема скрізь Росія виникає, Із, з Ірану виперли випере Сирії виперли виперли З Кавказу виперли виперли Причому проблема ж в тому, що Кавказ це шлях вже каспійських енергоносіїв, які замкнені в Каспійському морі. Тобто у росіян все ну, менше менше гарних варіантів дійсності, і трамп тут не може їм нічому допомогти. Так це є якесь намагання востаннє врятувати російську імперію. Те, чим американці займалися останні 150 років, але тут протиріччя у Трампа. З Путіним фундаментальний по нафті та газу, так що така от ситуація, які угу. пане Тарасе, трошки побуду скептиком так би мовити на вашу фразу, що можливо поневолі, але так чи інакше Трамп мочить економіку і саму Росію, але Індія от перший момент виключно ж державні заводи припинили закупівлю енергоносіїв Росії. Приватні чимало частку теж складають і продовжують закуповувати. Нічого. Ну що нічого. Ну, почекайте, що ви хочете. Тільки запровадили, що це тільки в українських Фейсбуках все рішається за 5 хвилин, так? Тиск почався, почався. Далі. Україна ж б'є по, по нафтогонах. От удари були по двох нафтагонах, які там дружбу припиняли на деякий час. Там вже йде. Далі як сказав, припиняли. що відновили постачання? Нічого, нічого. Зараз, зараз у Орбана дві проблеми в країни Мадяр один, який. Тисне його на внутрішнім політичним цього, а інший мадяр в Києві. Так. нічого. Ну відновили. Зараз буде по іншому. Хто сказав, що це, що це, що це історія? Ну, один раз не вийшло. Поки що далі будуть родити. Uh -huh. Процес іде. Процес іде, він неминучий. Україна знайшла, знайшла слабке місце росіян. Це і залізниця, це збоушники мочать вже по третьому коло НПЗ їхнє. У Росіян ну дивіться, вони вже у них бензин по талонах. Ви розумієте? Бензин по талонах вже в Криму. це. Ви маєте на увазі ситуацію на півострові Крим, який тимчасовий Тільки в Ростовській області, в Луганській вже області окуповані. Процес тільки тільки починається. Вони ж все зиму вже зараз ходять. А у росіян зиму завжди споживання нафти збільшується. Індію до тисто. Не хвилюйтеся, це питання часу. Тим більше угу. Трамп ще знімає, знімає обмеження з Венесуели. Трамп зараз хоче вибити Китай і Росію ще з Венесуели. Там Венесуела це найбільше виробник, ну не виробник, а за запасами найбільша країна світі. Так, що процес це йде? Хто сказав, що Індію не дотиснуть? До Індії немає іншого вибору. Вони звичайно там будуть багато чого говорити, але вони будуть змушені а, будуть змушені йти туди, туди, куди потрібно, тому що у них немає важелів тиску на Вашингтон, на відміну від Китаю. А далі від нас залежить. Від нас залежить парти, парти. от ота ракету, яку показувала Україна, тому що парти Балтійського моря просто повинні померти. І тоді питання постачання нафту в Індію буде зняте. Вона просто не доїде до них, от і так. Пане Тарасе, ще те за щодо стану економіки Росії багато дійсно сподівань на те, що восени з вересня місяця почнеться така в... суттєва, відчутна криза в економіці Росії, але тут варто не забувати, що Путін має можливість зустрітися з лідером Китаю, і яка ймовірність, що він не попросить підтримки фінансово з боку Китаю і Китай не дасть там. Не знаю, кредит дуже прийнятний, який і допоможе якраз економіці Росії ну, почуватися, скажімо так, значно краще ніж зараз. Навіщо? Ну як ми знаємо тезу Китаю про те, що він не хоче, щоб Росія програла в цій війні? Ну я скажу Китай цікаво, і російська ядерна зброя. Їм, в принципі, за, за, за певних обставин взагалі, не цікава цілісність Росії. Це від європейців залежить, як вони поставлять питання. Хто сказав, що вони будуть сильно рятувати Росію? Вони не дають їм зараз грошей, вони скорочують імпорт нафти їхня, тому що у них перебудовується економіка. А ось Мінфін російський намагався а, випустити російські облігації на китайському ринку. Ні, китайці цього не дали. Ну, немає, немає бажання у китайців отак от відкрито допомагати росіянам. Далі що вони будуть вимагати взамін? Вони ж безкоштовно нічого робити не будуть. Віддайте нам пів Півсибіру або нападайте на країну НАТО для того, щоб показати, що ви в дійсності. Ну зовсім посварилися з, з Росією з цим заходом. Якщо Китай відкрите що дасть грошей, це взагалі супертема для нас буде, тому що в Китаї в цьому в американському естеблішменту Росія і Китай це вже буде 100% одноціле. і значить, політика по Росії по Китаю повинна бути однакова. Так, що так, що це, якщо чого вони, якщо раніше не допомагали, чому вони зараз будуть це допомагати? І Вони просто так робити це не будуть. Гаразд повертаючись якраз до а, позиції Сполучених Штатів Америки, зокрема після зустрічі у Вашингтоні з європейськими лідерами та Володимиром Зеленським і на Алясці, ми знаємо, що тривалий час США наполягали на тому, що Україна та Росія мають зупинити збройне протистояння і спершу знаємо, що Київ виступав проти перемиря без виконання Росії додаткових мов. Утім, навесні цього року українська влада була змушена на це погодитись. Відтоді єдиною перепоною для перемир'я це було небажання з боку тільки росіянців. Ще у день переговорів на Алясці. Ми пам'ятаємо, як Трамп говорив журналіст про те, що і називав припинення вогню категоричною вимогою. Але після його розмови з Путіним позиція ну, фактично змінилася на протилежну. Відтоді президент США наполягає, що домовлятися про припинення вогню нам взагалі немає потреби, тож він не висуватиме росіянам такої вимоги. Яка причина того, що Трамп після зустрічі з Путіним пристав до цієї позиції, що перемир'я тепер неважливе? Ну, вже зустрілися, європейці сказали, це все добре. У нас з... а Україна скаже: почекайте, ми з вами домовлялися про перемир'я, так? Да? Із євро... європейців і України зовсім іншу позицію. Ну, те, що після Аляски він сказав, що забудьте, це вже зовс... все, все перегралося в дійсності. Ну він ну, після добре. зустрічі в Вашингтоні теж не змінив свою думку. Ну, давайте що давайте, тут... давайте так. Ну давайте про головне, по конкретиці підемо. Зброю продають, продають. Да? Розвідку не, не вимикають, не вимикають. Все інше. А, ніхто не компостує мозок щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Все інше це дипломатичні танці з бубнами, які не мають ніякого стосунку до, реаль... до реальності. Чому? Тому що, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Він не змінить своєї позиції ніколи, так, яку він оголосив рік тому. Там перемир'я, зустрічі, це все дипломатичні. Танці, причому знову таки, там бо Трамп в цій ситуації в більш слабкій позиції, тому що його критикують всі США. У нього виборча кампанія починається зараз Конгрес. Тому е, час працює на Україну. Він там може говорити все, що завгодно, але ж він там крутиться е, не дуже не, не дуже добре. На нього тиснуть. А це, а це видно з, з цього, а, з його дописів в його соціальній мережі, де він постійно скаржаться, що його преса просто. Розриває причому як консервативна, так і демократична. Розриває за те, що як він з путіном себе поводиться на трампа, дисне в цьому в тому числі на Трампа тисне в тому числі громадська думка. Тому що як республіканці, так і демократи виборці, ну 80% просто не люблять Путіна. Негативно до нього ставляться. Але тому... тим не менш, незважаючи на суспільну думку, Трамп запросив його на ляску, ще й зустрічав доволі помпезно. Так це ж його проблема. Це не наші проблеми, ще раз вам говорю. Трамп зайшов зі слабкою позицією. По Індії вони влупили все рівно санкції. Давайте не будемо ну, знову-таки розділяти питання. Після зустрічі Вікафа в Москві на Індію додаткові мита накладені, вони вже працюють. Так? На Індію ніхто не збавляв удару. А що після зустрічі Аляс... на Алясці відбулося? Що санкції з Росії зняли? Ні, ніхто не знімав. Зняли мита та з Індії, Ні, ніхто не знімав. Хто сказав, що Ну тактично Путіну ну просто тому, що він а, вміє гарно розмовляти і вести перемовини тактично щось вдалося десь протиснути. Тому приїхали європейці, приїхав Зеленський і все. Ну і далі. Зброю продають. Ну, так і все. Та все інше не має значення для нас. Гаразд, пане Тарас, який результат, основний от результат від цієї зустрічі у Вашингтоні? Бо принаймні зараз те, що я бачу по наслідкам цієї зустрічі, всі пишуть виключно про ну всі переважна частина західних медіа пише виключно переважно про оцю потенційну зустріч через там, два тижні чи впродовж наступних двох тижнів Володимира Зеленського та російського диктатора. Це і є основний результат? Ні, основний результат, що нам допомагають, це інше не має значення. А Путін не буде зустрічатися з Зеленським. Навіщо йому зустрічатися з Зеленським? Він, по-перше, вважає його нелегітимним. Ну, прийшли Ушаково, прийшли Лаврово. Зеленський скаже: Ну Дональд Фредович, це не повага особиста для вас. Це Але повага... наскільки я розумію, в Білому домі ну, серйозно налаштоване на цю зустріч? От в політику пише, що секретна служба США готується до можливого візиту Трампа в Будапешт. Де, за їх ну, даними, чудово, може відбутися зустріч Зеленського і Путіна. І ми бачили, що і Макрон пропонував Женеву, і Рим в цьому контексті теж піднімався. Ну, всі говорять про те, не що буде зустрічі Зеленського з, з Путіним. Дуже мало ймовірно. Далі про що буде розмова? Про Печенігів. Ну Путін не відступить від своїх позицій, ще раз говорю. І Я сумніваюся, він вважає, ну як Путін вважав, говорив, що це нелегітимний режим. Зеленський нелегітимний, влада ця нелегітимна, він зустрічається з Зеленським. Ну, якщо він це зробить, Ну він почне втрачати у себе владу. Ну там, там немає предмету для розмови. Ні, Путіна заганяють. Ну, дивіться, ми повинні розрізняти, розрізняти балаканину, балаканину. І конкретні речі. Конкретні речі. Закупівля зброї йде. Іде. Європейці дають гроші? Дають все. Це головне для нас. В Україні знову таки, хто забороняє бити по нафтогазовій інфраструктурі, компостують мозок. Ні. Економіка Росії валиться, валиться. На Трампа йде критика за його позицію по Путіну. Ну йде? Все інше, все інше немає ніякого значення. Тому що все рівно все а, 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 визначається на полі бою. Ресурси є, європейці готові давати. Ми був, випробуємо ракети. Випробуємо. А далі буде зустріч з Путіна? Не буде. Буде тристороння, все інше. І ще раз вам говорю: у Трампа і у Путіна немає важелі втиску на Європу та Україну. Вже немає. Те, що вони там можуть зустрічатися про щось домовлятися, немає ніякого значення. Вони не мають, тому що Україна сама по собі суб'єктна разом з європейцями ще більша. Тому буде, не буде. Це не має значення. Є трек, російська економіка просто валиться, причому вже це очевидно буде четвертого кварталу. Вони будуть змушені е, проводити секвестр бюджету. Бо у них дефіцит бюджету з початку року замість 1,3 трильйона, який вони запланували, вже зараз 5. На кінець року буде 8. А якщо Україна ще переб'є переб нафтопровід, який ну, живить по Балтійське море термінали, то це катастрофа буде. Ми не про це думаємо. У нас головне завдання чому порти Балтійського моря поки живі? Ну, от мабуть, політичної волі для цього немає, щоб здоровувати. Ну, я думаю, маркерів... що питання ні, це питання не політичної волі. Я думаю, що це питання виробництва нашої зброї. А да? от і все. А все інше не має значення. Путін не відступить від своїх слів. Забудьте про це. Він буде Але... до кінця говорити те, що потрібно. да Угу. Пане Тарасе, якщо порівняти ситуацію з потенційною цією зустрічю зеленського Путіна з аналогічною ситуацією, яку ми мали навесні цього року, коли очікувалося, що у Стамбулі відбудеться ця зустріч, і європейські лідери, і е, Дональд Трамп ну певного роду таку погрозу висував в бік Росії. Якщо ви не приїдете, то от, власне санкції будуть запроваджені і тому подібне зараз. Аналогічно заяви теж лунають. за Телеграф. Зокрема, каже, що Європа введе нові санкції проти Росії, якщо Путін відмовився зустрічі з зеленським і Трампом, ви бачите підстави, такі, які підтверджували те, що на цей раз, якщо Путін не приїжджає. Ну дійсно європейці не дадуть слабину, як це було навесні цього року. Яку слабину європейці ну, досі хіба... продовжують продовжують купувати російську нафту та газ? До речі, американці їм сьогодні теж по, по вухах надавали. А то вони вимагають від Трампа санкцій, а самі продовжують купувати російську нафту та газ. Тут знову таки питання на зустрічі в слабкій позиції у цьому чотирикутнику ЄС, Україна, Росія та США. В слабкій позиції знаходиться США та Росія. Росія явно валиться, явно валиться, да. На, Тра на Трамп а, ну пожертвував своєю репутацією. Він же обіцяв санкції на Путіна. Він та він обіцяв а, багато інших речетись на Путіна. Він його рве прес. Так це його особисті проблеми. Це означає, що всерівно він буде дотиснути до того, щоб робити більш жорсткі кроки. Наше завдання, наше завдання не займатися думанням про те, що там думає Трамп, його переживання. Це його особисті проблеми. Це ми його змусили їхати на Аляску? Ні. Наше завдання, чому порти Балтійського моря досі живі і новоросійська все. І це ключ до перемоги України, що ви розуміли? Не, не по лінії розмежування по іншому. Як тільки Україна зможе добитися, що експорт з партії Балтійського моря просто припиниться, з росіянами зовсім інша розмова буде. Не про лінію розмежування, що вони там хочуть, не хочуть, а про графік виведення вік з території України всієї, всієї України. У них просто можливості не буде далі воювати, що Україна ще доб'є залізницю. Ви бачите е, удари по залізниці, яка йде, е, активні саме в цьому напрямку. От на що ми повинні концентруватися. І тоді вже байдуже, хто там, що там думає, яка думка там у Трампа. У, у нього є тиск на нього всередині країни, так медіа його. І він же виглядає балаболка, а не Україна, так що так от виглядає. Угу. Гараз пане Тараса наостанок після цієї зустрічі в Вашингтоні я помітила, що дві такі найпросуваніші теми у західних медіа це перша зустріч Володимира Зеленського та російського диктатора. І друга це обговорення і новини в контексті надання Україні гарантій безпеки. Ми бачили, що є певні заяви з боку сполучених штатів Америки, з боку європейців. А Трамп взагалі сказав, що Америка може на. Дати підтримку у випадку чого зі своєї сторони, mm -hmm. в той час, як mm -hmm. Європа надасть до свій, е, свій е, особовий, особовий склад. Наскільки ці заяви і розмови ви ну серйозно оцінюєте, що дійсно вони йдуть в цьому ключі? Ну, хто сказав, що сьогодні дадуть, а завтра не заберуть. Ми знаємо, як це, це працює. Да? Дивіться, що нам потрібно в дійсності від американців і європейців. Нам потрібно фінансування нашої армії. Нам потрібна інвестиція в нашого ПК, щоб ми самі виробляли ті ракети про ЗРК, які будуть нашого виробництва, які ми будемо самі самі контролювати, так? ракети, літаки так, під нашим так. командуванням, а не те прилетіли, улетіли. Ми вже бачили ці обіцянки. Да? От що нам потрібно, гроші потрібні в першу чергу. Для цього ще експорт нам треба відкривати нашої зброї, для того, щоб ставати частиною ВПК США і європейців. Фінансувати страхування військових ризиків, вдарила ракета, компенсували виробникам зброї. От що нам потрібно. І нам потрібно, в принципі, ядерні гарантії від Британії та цього, і Франції як ядерних країн. Далі гроші. Все впирається в гроші. Нам не потрібно це якісь незрозумілі контингенти, які будуть драпати швидше, ніж біженці, так? і займати місця в поїздах. Нам потрібні конкретні люди, які будуть готові пліч опліч з українськими солдатами воювати, захищати а, Східну Європу. Це Де можна, з... зробити. І можна зробити й можна зробити. Країни Європи, якщо вони не хочуть надсилати своїх солдат, да, вибачте, тут мухи літають. Вони ухвалюють законопроект про аналог іноземного легіону, куди набирають громадян інших країн, як це у Франції є. Беруть своїх колишніх колоній, привозять сюди людей, платять їм гроші. І це буде повноцінна армія, яка готова буде битися і а, вмирати. Ось що нам потрібно. Коштується не дуже дорого. Приблизно 3,6 мільярда, я рахував, 3,6-4 мільярда євро на рік. Це взагалі копійки для, для європейців. Так? Але це будуть повноцінні люди, які готові будуть марати. А не всі ці розмови, що вони приведуть там контингент, який буде десь в Ужгороді пити каву. І це буде великий захист для України. Ви повинні запам'ятати раз і назавжди, що гарантію безпеки держави є виключно українська армія, так. не авіація американська, а літаки американські, які знаходяться на озброєнні української армії, які можуть нищити росіян, в тому числі автономно. На території Росіян, а то оці розмови, ми будемо літати і не будемо вбивати росіяни, потім драпанемо, коли нам захочеться. Ми вже проходили, нам цього не потрібно. Пане Тарасу, на уточнення ви говорите, робили підрахунки. Це про яку кількість такого контингенту в Україні? Ви говорите? 100 тисяч, 100 тисяч. До... Ну, рахуйте, одна людина, припустимо, 3 тисячі доларів на місяць зарплата, множте на 100 тисяч. Ну, 300 мільйонів, ну, давайте, грубо, 350 мільйонів на місяць. Ну, далі на 12, от 4 мільярди. От 100 тисяч людей з Латинської Америки, з Африки спокійно можна привезти, які будуть готові а, тут а, а, бути і бути ще частиною української армії. Да? Пане Тарасе, щиро вам дякую за вашу позицію, за ваше бачення, роз'яснення цієї ситуації і тих новин, які ми зараз маємо в нашому медіа Друзі, якщо у вас є якісь запитання чи думки, залишайте, будь ласка, в коментарях під цим відео. Нам допомагав у цьому всьому розібратися політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, ще раз вам дуже дякую. Дякую.